Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 березня 2025 року. Ну що ж, карта дня для нас Королева мечів і помірність. Хотілося дві карти, так? Витягнула дві. На дні король пентаклів. Ну, такі сьогодні фігурні карти, люди в нашому житті. Але тут такі дві несумісні енергії. Поміркованість спокійно, бути в балансі, і королева мечів, доросла жінка стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Можливо, жінка, яка надає ясності, або оце все, що вона говорить, можливо, це, бо от в такій позиції ця жінка може бути прямолінійна, от така, коли говорить якісь неприємні речі, критикує, доносить вам якусь інформацію, пояснює, відстоює щось, наполягає на чомусь, то ви це сприймаєте отак, спокійно. Можливо, мене це не стосується, якщо це критика. Якщо це плани, переконання, то я подумаю, я все зважу, я от, бачите, тут переливаю, я все перевірю, я все обдумаю, я все собі обґрунтую. Коли ми сприймаємо ось такий натиск спокійно, помірковано, в балансі, в мирі, з терпінням, в спокої, в гармонії. От такий безтурботний сьогодні стан у нас. Ну, якщо це ви, така королева мечів, і вам захочеться, ну, ось так, бути в такій от позиції, то також трішки пригальмуйте. Більше терпіння, більше такого умиротворення, балансу, спокою і медитації. Можливо, це плани, так, тому що мечі – це інформація, наші думки і плани, то також варто їх обдумати, не поспішати з ними. Тим більше в нас на дні колоди також король пентаклів. Це або дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, Або ресурси, які ми маємо, на що ми опираємось, чим ми володіємо. І от нам, бачите, між планами і ресурсами помірність. Все потрібно гармонізувати, все потрібно прорахувати, бути готовим до всього. Ну, в мирі і в балансі приймати рішення. Якщо це королева мечів фахівець, який надає ясності, лікар, юрист, адвокат, чи навіть перукар, то також рішення приймати виважено, спокійно, в стані такого спокою, терпіння і помірності, а не все кидати і з головою стрибати в цю ясність, чи в ці проблеми, чи що тут ця королева мечів вам буде говорити. Тому що і король пентаклів, і поміркованість – це, тут біжить вона, а тут сидить, тут стоїть. Це такі спокійні енергії, коли не потрібно приймати швидкі рішення, коли їх обдумують, коли людина почувається в безпеці, отак, спокійно, в спокої, в балансі, в спокої, обдумує, що в неї є, на що вона опирається, які в неї цінності, які в неї ресурси, які в неї можливості. Ну що ж, дивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Знов дві карти. Та що то сьогодні стільки карт? Паж Пентаклів і дев'ятка кубків. Мені дев'ятка кубків дуже схожа на помірність. Бачите? Тут ангел стоїть, а тут така класна бабуля в рожевій шубі сидить. Задоволена, вона має все, що їй треба. От допоможе такий стан. От не поспішати, не отакий все вперед, бігом, вже і зараз. А от саме стан, так, я вислухала, я приймаю, але мені потрібно обдумати, мені потрібно все зважити, подивитися, що там в мене, які можливості, і тоді приймати рішення. Ну, допомагати буде стан отакого задоволення, спокою. І також Паж Пентаклів прораховування своїх витрат, прораховування, ну, тобто це мої амбіції, моя цілеспрямованість, моє планування, послідовність. Коли я не поспішаю, карти всі спокійні і повільні.
Так. Ну що ж, що нам буде заважати? Що, знов дві карти <laughs> прийде? Що нам буде заважати сьогодні? Ні, одна. Заважати буде вісімка кубків. Щось залишати, що потрібно щось залишати, відпускати і йти на пошук істини. Ну, тобто залишати щось позаду. По вісімці ми завжди залишаємо щось. От, і, можливо, це от якраз про це королева мечів говорить, що потрібно кудись іти, щось залишати, вона переконує, вона от наполягає на чомусь. І оце заважає. Я не хочу залишати, мені тут добре. І пам'ятаєте, що приймаємо рішення ми от в такому балансі, з терпінням, в помірності, в спокої, в гармонії. Так, ми заховаємо. Все заховали. А загалом непогані сьогодні карти. Поміркованість одна, старший аркан, тобто вона буде найбільше впливати. Ось такий мир, гармонія, релакс, медитація, спокій, безтурботність і супер. Все приймайте от з такого стану. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня. От щоб мечі гармонізувала помірність, не програлися нам мечі ракетами. Я бажаю нам сьогодні всім ось такого поміркованості, балансу, миру, гармонії, терпіння, спокою, безтурботності, умиротворення. От кому що потрібно, от будьте в балансі, в першу чергу, з собою. Я бажаю радості і позитиву, гарного настрою, обіймаю вас. Чекаю на зворотній зв'язок. Пишіть, розказуйте, ставте свої реакції. І хто ще не з нами, приєднуйтесь до Зоряного Таро. Ну що ж, до зустрічі, па-па!